У Луцьку телефон вибухнув прямо в руках школяра, який того дня залишився вдома через погане самопочуття. Все сталося раптово, і наслідки могли бути набагато серйозніші. У постраждалого діагнозували термічний опік правої кисті першого ступеню.
В одного з нашого учня, учня дев'ятого класу, трапилась ситуація вдома, що телефон вибухнув, задимівся, загорівся, там, ну, процеси певні відбулись, і е, вони вчасно відреагували, скажімо, локалізували весь цей процес, щоб не було більших наслідків. Е, на жаль, трішки пошкодив шкіру на, на руках, але це незначні опіки, так як повідомили батьки, ніби все добре. Ця історія трапилась вдома, не під час навчального процесу. Зі слів батьків, дитина завтра має бути в школі, матиме там, ну, довідку від лікаря, тобто це можна сказати, що травми, ну, справді достатньо легкі.
Як зазначають спеціалісти, зазвичай випадки вибухів смартфонів найчастіше трапляються через перегрів батареї, використання неоригінальних зарядних пристроїв або механічні пошкодження акумулятора.